Привіт! Мене звати Юля, і ми з моїм класом вирішили, а чому б нам не поїхати в Карпати. Довгенько ми вмовляли нашого вчителя, і ось ми тут. А ще тримайте декілька кадрів з нашої ночівлі, тому що я живу дуже близько, і ми вирішили культурно провести час і зробити Даші манікюр.
Та не тікай. Я за тобою бігати. Вставай, давай. Я буду дути. Раз.
Даша.
Раз, два.
Дуй!
І вже з цього моменту я офіційно можу сказати, все, що було в Карпатах, назавжди лишиться в Карпатах.
Don't say please, I don't say thank you. Just do what I want, and if you want to get with me, you better have what I want. I don't say please, I don't say thank you. Just do.
А ще, поки не забула, час від часу я буду тут з'являтися, вам трішки роз'ясняти обстановочку і рекомендувати місця, які обов'язково потрібно відвідати.
I don't know, як нас видно. Но це very, very тяжело.
Краще з Болгарії. Я би сама собі такі купила. Губи, якщо захочу.
Знімаєш?
Ну все.
А я? А я, блін, серйозно?
Ешкара! Я не знаю.
Чоко-чоколад.
Slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Мама в мене прямо з рук дресирований павук. I see red! Red! Oh yeah!
Після того, як весь автобус накричався, нас відправили на дві екскурсії. Перша – це музей вишиванки, а друга – це музей трембіти. По секрету скажу, в першому музеї нам найбільше сподобався ось цей котик, якого ми просто затискали до такої невозможності, що ви собі навіть не уявляєте. А ще прикол, нам дали подудіти.
Чудово! Два-два, де оплески?
Далі ми пішли в музей трембіти, і скажу так, там набагато цікавіше. Гуцул нам зіграв на всіх можливих музикальних інструментах.
Це вже не останній дзвоник. Але я вас вітаю на Гуцульщині, бо завжди гуцулам приємно, коли до нього приходить хтось додому.
А далі нас заселили. По секрету скажу те, що румтур я знімала в останній день, тому що в перший там був такий балаган, що добре, що ви цього не бачили. Одна із головних відмінностей нашого готелю від інших – це басейн. Не скажу, що він супервеликий, але поплавати місця достатньо.
Ёпсель, мать! Все мокре.
Ми просто... Ну, ми по нам видно, то, що ми купалися.
Це просто.
Ну, ми класно покупалися, от реально від душі класно. Ну, да, поки не прийшло, зараз ми давайте вам покажемо, скільки прийшло людей.
Поки вони не прийшли.
Поки не прийшло, от стільки от людей. І вся загвоздочка в тому, що...
Що нам весь номер мокрий.
Те, що, да, вони почали всі пригати бомбочками, а оскільки я не вмію плавати, там басейн мені буквально вот так от.
Мені він буквально так от.
Ну, буквально, да.
Тобі отак от.
Да, і типу я на носочках стояла, так що зараз ми йдемо митися, сушитися.
Разом. Вместе. Все, йдемо.
Ідемо до хлопців. Можна?
Не можна, я голий. Не наиграно, не наиграно. Чий зуб випав? А ні, це сухарик.
Скажи свою мысль. Що, як ти чувствуєш, буде тяжело чи ні?
Я не піднімусь на Говерлу.
Думаєш, не піднімешся? Хочеш?
Да?
Кстати, дуже красивий фон.
На Арсенія?
Даня, як ти думаєш, піднімешся чи не піднімешся?
Да.
Піднімешся?
Да, спокійно.
Молодець, все.
Я думаю, ми піднімемось, але я дуже хочу, щоб ми не попали під дощ. Воздушний поцілуй.
Ти піднімешся?
Ти піднімешся? Да.
Спокійно.
Росінка, як ти чувствуєш, піднімешся чи не піднімешся?
Я думаю, піднімемось.
Думаєш, піднімешся?
Я чувствую, що я піднімусь. Я надеюсь.
Чувствуєш, да? Дівчата, як ви думаєте, підніметеся чи не підніметеся?
Піднімемося.
Піднімешся?
Думаю, да.
Піднімешся?
Да.
Зараз буде вставка і побачимо. Я Юля, це Саша, і це ми до підняття на Говерлу. Я чувствую, буде важко.
Це буде піпець.
Це буде піпець важко, якщо я на хомяк не піднялася.
Ну, чекати можна, да?
Я запікаю.
Ребят, я не знаю, як я піднімуся. Я там, мабуть, повзти буду.
Я теж так думаю, тому що якщо я на хом'як не піднялася, я не знаю, що буде на Говерлі.
Ну, ти тоді після операції була, так що оправдано.
Да, тоді я була місяць тільки від операції, а це я рік і 2 місяці після операції. Тому давайте понадіємося на лучше і давайте отак от вставочка. Ми піднялися! А ось що відбувалося 3,5 години. Ми йшли, падали, йшли, падали, йшли і падали. Десь колись у нас були привали, але це було супер рідко. Ми на малій Говерлі. У мене була істерика, але про це я розповім трішки пізніше.
Юля, давай, давай, через не можу.
Боже, я вилізла на Говерлу.
Віктор Васильович впав. Давай, давай, ще трошки, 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 трошки.
Я на Говерлі. Лера, ти говорила, що ти не піднімешся?
Йдемо туди, там Юля вже.
Я
Ти? Які ваші емоції?
Я в шоці.
Це не стоїло того, звісно.
Я не думала, що я не дойду.
Я повністю погоджуюсь. Це, ну, не скажу, що прям стоїть того цих сил, цієї болі, но ну просто це дуже красиво, і я сюди лізла чесно, щоб манікюр сфоткати, і я його сфоткала. Фоточки вот в instagram.
Я не знаю. Угу.
Даня, ви живі? Да. Дар'я, ви живі?
Ще вечір є.
Ви живі?
Так, соу-соу. Тут понятно.
Да, вона здохла.
Тут без комментариев.
Ви живі? А я нет.
Такими бодренькими.
Улыбнись, рачок. Негры спят.
Ой! Ні! Ого, Лера, вау!
Да, ти що, бухий?
Ти бухий, я спати хочу.
Так, це надо зафільмувати, як я... Ай, больно. Як я пытаюсь встать. Ага. Вот так вот. Да? Прикольно.
Ой, бабла!
Ідемо на шашлик.
Да, тільки ще сирий.
<laughs> Даня лишиться голодним. Ми Даніну порцію шашлика з'їмо. Да.
Мали розпалювати в 9.
Шашлики. Приятного аппетита.
Умею это жарить, мусора.
Показуй.
Не віддавайте.
Я туди обвішаю.
Нічого, не іншому не мішає.
Якщо лишиться, то завтра на сніданок.
Это попадет в влог? Да.
І в самий-в самий останній день нас повезли в Яремче на водоспад і на ринок. На цьому водоспаді я вперше, і чесно, якби не дощ, все пройшло би ідеально. М'яко кажучи, всім дівчатам він зіпсував зачіски і макіяж. Але, незважаючи на це, фотографії вийшли просто пушка. І якщо ви хочете їх побачити, то заходьте в мій instagram і пролайкайте. Наступна наша зупинка – це ринок. По правді скажу, сюди я їхала тільки із-за двох речей – це кукурудзка і квас. Найсмачніша кукурудзка є в цієї бабусі, а квас і фраголіно в цій шаурмічній. І на кінець скажу, ми були би не нами, якби ми не купили в кінці наливку.
З вами вітається Юля з майбутнього. Можна побачити те, що я вже трішки брюнетка і в новій квартирі. Чому і як? По-перше, ми переїхали. Так, ми повернулися в Україну, влог про це, звісно, буде, але трішки пізніше. А я не блондинка, тому що мені просто це вже надоїло. Але зараз ми говоримо не про це. Я прийшла сюди розповісти, чому ж в мене була істерика. Якщо ви пам'ятаєте, коли ми піднімалися на Малу Говерлу, я говорила те, що в мене сталася істерика, але розповім про це пізніше. І ось цей момент. Почнемо здалека. Ми піднімалися зеленим маршрутом. В той момент, коли майже всі піднімалися синім. Але нам вчитель сказав, що зелений він ніби легший і спеціально для дітей і пенсіонерів. Не спорю, по ньому було трішки легше підніматися, але в один момент там закінчилась дорога. Там був момент, коли ось такий от нахил, майже 90 градусів, весь в снігу і в кризі. І ти ніяк це не обійдеш, тобі просто потрібно лізти ось так. Оскільки нам не сказали, що буде дуже слизько, всі взяли обичні кросівки. А я взяла ще нові, в яких я в гори піднімалася тільки один раз минулого року. І що думаєте, всі піднялися, окрім мене. Я раз 10, мабуть, впала і прокаталася на животі метрів 2. І, звісно, в мене сталася істерика. Потім, коли вчитель зрозумів те, що ну все, я не можу, він до мене спустився, допоміг мені піднятися, але все рівно ось ця от фобія вже криги і снігу на горі, вона залишилась. І останні от 10 метрів мені було теж дуже страшно підніматися.
Тому що там, як ви бачили, теж є сніг. Але все добре, я ціла здорова, єдине так, вся в синяках, здається, ніби мене вдома б'ють. Але то вже таке. В принципі, на цьому в мене все. Дякую, що подивилися цей влог. Всіх дуже сильно цілую. І зустрінемося дуже-дуже скоро вже в новому відео.